Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про нові активності в проєкті XTERIO, розглянемо, які ми можемо зараз виконати дії для того, щоб максимально збільшити свої шанси на винагороди. Хто підписаний на мене в Телеграмі, можливо, також залітав чотирьохтижневий квест, де ми зрощували яйце, в кінці отримали ось таку N F T, звичайно, в кожному може бути вона різна. І зараз знову XTERIO і Palio запускають чотирьохтижневий конкурс, де ми будемо взаємодіяти з N F T. Більш детально з усією інформацією щодо цього конкурсу ви можете ознайомитись ось тут. Але, якщо чесно, нас сам конкурс не цікавить, нас цікавить сама активність в проєкті XTERIO. Конкурс цей триватиме чотири тижні. Зараз триває перший тиждень до двадцятого травня, і ми будемо тут взаємодіяти з N F T. Кому цікаво, посилання на цю статтю я залишу в описі. Переходимо і ознайомлюємося. І далі переходимо вже на сам сайт XTERIO. Далі конектимо наш гаманець MetaMask, з якого ви виконували попередні активності. Якщо ви тільки хочете сюди залетіти, то просто підключайте гаманець, вам запропонує додати мережу XTERIO, ви її додаєте і потім вже логінитесь. Чекаємо, поки в нас іде завантаження, підписуємо всі дозволи і потрапляємо на сам сайт. Далі нам потрібно перейти Xter A I Art. Тут ми бачимо, що конкурс триватиме чотири тижні. Зараз за допомогою штучного інтелекту ми будемо створювати з вами N F T. Для цього переходимо ось сюди на джойстик Xter A I і нас перекидає на наші N F T. Тут ви бачите свої N F T. Для того, щоб нам створити N F T, ми натискаємо Create. Далі обираємо перший тиждень. Далі нам потрібно заповнити промпт та не guide prompt. Тут можна писати будь-що, тому що створює воно взагалі не по тому, що ви пишете, тому пишіть, що хочете. Наприклад, там, ось як я тут пишемо G M, а тут A I. І натискаємо Create. І чекаємо, поки в нас йде створення нашої N F T. Займає часу це по-різному, можливо, від завантаженості. І як бачите, створили ось таку N F T. У мене тут ще їх є просто створених багато, але як бачите, ті, що відмічені галочкою, це ті, що я вже опублікував. Це потрібно робити обов'язково. Для того, щоб нам її опублікувати, ми натискаємо ось сюди Publish. Далі тут вводимо назву, будь-що вводите. Тут вже далі самі вирішуєте, що вводити вам чи ні. Далі можете зробити опис, підключати обов'язково свій Twitter, ставити галочку і натискати Confirm. І пише, що вже N F T з такою назвою є, ставимо там будь-що, чи декілька цифр. Це я так для прикладу. Confirm. Чекаємо, поки в нас йде завантаження. Все, ми її опублікували. Тепер нам її ще потрібно замінтити. Натискаємо Mint. Для цього вже нам знадобиться сплачувати комісію. Для того, щоб перекинути нам B N B на комісії в мережу XTERIO, міст я залишу в описі, або переходьте на канал, там написано в пості посилання на цей міст, і також можна ще переглянути відео по проекту, але та ж активність вже закінчилась. Ну і далі тут у вас буде спочатку стояти внутрішній гаманець, вам потрібно його змінити на ваш MetaMask, змінюємо. Тут обираємо кількість, звичайно, нам більше не потрібно, і натискаємо Confirm. Чекаємо, поки в нас йде завантаження, і як бачимо, нам потрібно сплатити чотирнадцять центів. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде мінт та публікація. Все, ми з вами замінтили цю N F T. Тепер це все ми можемо закривати. Поділитися можна ще нею в Твіттері та Фейсбуці. Далі знову натискаємо сюди на джойстик, переходимо X T R A I, і вона у вас відразу ось тут не з'явиться, вона буде у вас відображатися ось тут. Потім через деякий час вона вже перейде сюди в опубліковані і вже їх зможуть у вас придбати. Як бачимо, ко-, коштують вони зараз одинадцять центів, вам, звичайно, це може бути трішки дорожче. І я б також радив замінити хоча б декілька N F T, тому що кожна N F T це окремий контракт і додаткова активність. Також ще ви можете її спалити, за це вам нададуть бонус один шард, це якраз і є ті самі поінти. Давайте я зараз якусь із своїх N F T також просто спалю, натискаємо Burn, далі натискаємо Confirm, чекаємо, поки в нас йде завантаження. Це теж все сплачується комісією. Як бачимо, всього шість центів, натискаємо підтвердити. І це також буде додаткова активність. Придбати ви можете і мої N F T. Я залишив в пості посилання на дві N F T. Можете перейти, замінтити, спалити або просто тримати. Також можете ділитися посиланнями на свої N F T для того, щоб інші так само могли придбати ваші N F T і таким чином друг другу допомогли. І також ви можете просто ще придбати різні інші N F T, можливо, комусь це цікаво. Знову переходимо ось сюди і бачимо тут ось ці N F T. Звичайно, виставляємо найменшу ціну і дивимося, що ми можемо тут придбати. І таким самим чином купуєте любу N F T, тримаєте, спалюєте, ну або продаєте. Ну, спочатку потрібно буде замінити. І все, ми з вами, можна сказати, проявили активність. Для того, щоб переглянути нам свої поінти, ми натискаємо Games, далі знаходимо Palio, натискаємо на нього. І тут Hold Rewards, дивимось наші поінти. У мене буде зараз один поінт, так як я спалив одну N F T. Не потрібно нам багато цих поінтів, ми не приймаємо участь в конкурсі, просто для максимальної активності спаліть одну або декілька цих N F T, дивіться всі по коштах, і ці поінти у вас будуть відображатись ось тут. Зараховуються вони доволі довго, тому що в мене були. Потім ще ці поінти можна також використовувати для безкоштовного мінта своїх N F T, тобто ви не будете сплачувати ціну самої N F T, а лише тільки будете платити за газ, тому їх також можна використати. Я вже таким чином мінтив одну N F T, тому якщо довго не нараховуються вам ці поінти, чекайте деякий час і вони обов'язково нарахуються. Ну, ось така була активність, я думаю, нема тут нічого складного. Створити, замінтити також можна спалити. Тому хто Приймав участь в попередній активності, обов'язково виконуємо ці завдання, щоб отримати максимум від цього проекту. І також є ще одна активність, я також робив про неї пост. Виникли деякі питання в користувачів, що там потрібно робити в самій грі. Називається вона в нас Cyti Verse Tucson. Тут також проект оголосив про партнерство з цією грою, так що ми також додатково виконуючи тут завдання, проявляємо активності в XTERIO. Перві активності, які ми можемо робити, вони дуже прості, не вимагають ніяких вкладень. Це в нас квести, виконуєте квести, все як завжди соціалки. Одне завдання в мене чомусь поки що не зараховується, не знаю чому, вже днів три його пробую виконати і удаляв пост, і знову, можливо, у вас вийде його виконати, але якщо ні, то вже ж пропускайте. Я думаю, п'ять тисяч поінтів втрати це не так багато. І також за ці поінти ще будуть винагороди від самого проекту. Ми матимемо можливість отримати whitelist від самої гри, так що ми заціпаємо тут відразу два проекти. І також тут є ще одна можливість, це грати в гру, і можливо в подальшому гра також нам ще щось за це роздасть, окрім whitelistів. Тому також можна спробувати прийняти участь і тут. І саме по грі виникли деякі питання. Для того, щоб грати, ми натискаємо Play, нас перекидає на саму гру, чекаємо завантаження, далі натискаємо Next, знову пішла загрузка, завантаження. І тут нам потрібно кидати кубик, випадають нам різні значення, і потім ось ці корони, ну або поінти. Також для того, щоб нам кидати, нам потрібні спроби отримати. Ми їх можемо просто натиснувши ось тут Collect безкоштовно, і також вони будуть випадати на самих кубиках. Ми забираємо нашу винагороду, як бачите, я третій день підряд зайшов, і через півгодини знову можете збирати. Тобто тут цих спроб можна використовувати дуже багато і максимально заробляти цих поінтів. Далі, що нам потрібно робити, ми кидаємо кубики, як бачимо, у нас тут випадає, випали приціли. Далі нам потрібно відкрити одну з карточок, відкриваємо, потім нас перекидає на ось такий будинок, і ми тут вибираємо любу ціль. Обрали, і за це нам також нараховують ці поінти. І далі знову кидаємо, тут просто нам випало тисячу поінтів, і ось таким чином набиваємо ці поінти. Давайте я спробую зараз, якщо до п'яти тисяч, щоб вам показати ще одну дію в цій грі. У мене, як бачите, є рівно п'ять тисяч. Далі нам потрібно перейти ось сюди в будиночок. У вас тут спочатку він не буде вашим, вам його потрібно буде придбати. Як бачите, він коштує зараз три тисячі шістсот, ну але у вас, можливо, буде якийсь інший. Я в цьому дуже не розбирався, я просто придбав. І далі вам потрібно його прокачувати для того, щоб з нього отримати більше поінтів. Як бачите, я камеру вже повністю прокачав, парковку, це ще поки що все закрите, можна будь-що обрати. І бачите, це коштує п'ять тисяч. Натискаємо, і наш рівень збільшиться. І це нам тепер буде приносити більше поінтів. Коли ми зможемо отримати ці поінти? Коли інші користувачі, кидаючи кубики, будуть вибивати ось ці всі три будиночка, там потрібно буде відкривати карти візит, і коли вони будуть потрапляти на ваш будинок, вони будуть вам платити ось ці поінти. Так що немає тут нічого складного. Також переходимо, юзаємо для того, щоб максимально взаємодіяти з проектом XTERIO.
Ну і також, можливо, ще щось вдасться отримати з цього проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. До побачення.